Hello, hello, 大家好. Привіт, друзі! Сьогодні ми починаємо наш третій урок з цієї серії підготовки до другого рівня H S K. Цей третій урок називається у нас «Та червона чашка зліва моя». Китайською звучить як «Zuǒbiān nàge hóngsè de bēizi shì wǒ de». Тут ми починаємо з першого діалогу і почитаємо нові слова разом. Так? Отже, перше слово 手表. 手表 – годинник. Нагадую вам, що коли ви бачите комбінацію двох третіх тонів підряд, так, в одному слові, тоді у нас перший третій тон зміниться на другий. Тому у нас наголос буде стояти ось тут. Так? Тобто цей 表 буде нижчий, ем, нижчий і ніби чіткіше виражений. 手表. І наступне слово 千, 千, тисяча. Так, давайте подивимось, що ось тут тепер пишуть. Перший раз я прочитаю трошки швидше, а другий раз ми будемо читати трошки повільніше. Так? По, по реченням. Отже, 这块手表是你的吗？ Угу. 这块手表是你的吗？Так. 不是我的，是我爸爸的。不是我的，是我爸爸的。嗯哼。Так. 多少钱买的？多少钱买的？嗯，三千多块。三千多块。Так, друзі, ось тут переклад, а ми з вами подивимось на побудову речення. Отже, що тут у нас? Перше. 块в цьому випадку це рахувальне слово для слова годинник. Так, тому вживається 块。这块手表 – цей годинник, дієслово бути, твій, тобто цей годинник є твій, 吗 запитальне слово. Так? У відповідь 不是我的, не мій, 是我爸爸的, мого тата. Так? Тобто починаємо тут речення з дієслова є, пропущений займенник або пропущений підмет, так? Тобто що, наприклад, іменник е, годинник, і починаємо з дієслова або з присудка. Так? Є мого тата, 是我爸爸的. Далі він питає, 多少钱, ви вже знаєте, так? 多少钱, скільки коштує, але тут ще підставляють 买的, типу, за скільки грошей купив. Так? Така побудова речення цікава. І відповідає, 三千多块, більше, ніж три тисячі юанів. Так, більше, ніж три тисячі юанів. 三千, 千, тисяча. Тут ще вам нагадаю, що з тисячами, якщо ми кажемо, наприклад, дві тисячі, ми будемо казати 两, 两千, дві тисячі. Так? Пізніше перейдемо до граматичної частинки.
Так, тут наступний кусочок. Ми також почитаємо спочатку нові слова. 报纸，报纸, газета. 送，送, доставляти. 一下，一下, вказує на коротку дію. Зараз ми подивимось в діалозі. 牛奶，牛奶, молоко. І ось тут знову, напевно, швидше, а потім е, повільніше. 这是今天早上的报纸吗？这是今天早上的报纸吗？嗯，不是，是昨天的。不是，是昨天的。嗯，你听，是不是送报纸的来了？你听，是不是送报纸的来了？我看一下，不是，是送牛奶的。嗯哼，我看一下，不是，是送牛奶的。Так, переклад. А ми дивимось тут. Отже, давайте глянемо. Запитують. Це є, так, типовий початок речення, підмет присудок, це є, це є що? Сьогодні ранішня газета, запитальне слово. Те, що йде перед газетою, перед кусочком «де», є описом газети. Яка газета? Сьогодні, сьогоднішня ранкова. Так? Відповідь – ні, це вчорашня. Zuǒbiān de. Так, зі слова вчора зробили прикметник. Вчорашня. Це вчорашня. Далі він каже, 你听, послухай. 是不是 виражає тут або робить із речення запитання. 送报纸的 знову, так, дивіться, тут дуже цікаво, тому що те, що йде перед словом «да», стало прикметником. Тобто пропущено ось тут слово людина, так, тут на, ось ми могли б собі уявити, що тут було б слово людина, рен, так? Тобто це людина, людина яка? Та, що доставляє газети. Так? Тобто вони зап... він запитує, або, перепрошую, або вона, послухай, це людина, що приносить газети? Так? Далі людина відповідає, 我看一下, 看, дивитися, ми дивилися на це слово в значенні читати, так? Але також може бути 看, подивитися. Тобто він каже, я гляну. Ось це 一下 передає, що у нас це коротка дія. Так? Тому тут написано, що вказує на коротку дію. Я гляну, я подивлюся. Так? Потім він каже, ні, це знову тут пропущено слово людина, так, або якийсь інший е, іменник. І він каже, ні, це та людина, що розносить молоко. Так, знову тут 送 розносить, доставляє, 牛奶 молоко. Та людина, що розносить молоко. Так.
Давайте тут подивимось. Ось тут нові слова. Так, перше. 房间，房间, кімната. Так. 丈夫，丈夫, чоловік. 旁边，旁边, угу, поруч. 真，真, дуже. 粉色，粉色, рожевий. 颜色，颜色, колір. Так. А, так, добре. Давайте читати. 这是谁的房间？这是谁的房间？嗯，这是我和我丈夫的。Так, перепрошую, я, щоб не закреслити наступний піньїнь. 这是我和我丈夫的。Так, тут ми зупинились. 旁边那个小的房间是我女儿的。Так, повільніше ще раз. 这是我和我丈夫的。旁边那个小的房间是我女儿的。嗯哼，так。你女儿的房间真漂亮，都是粉色的。你女儿的房间真漂亮，都是粉色的。是啊，粉色是我女儿最喜欢的颜色。是啊，粉色是我女儿女儿最喜欢的颜色。Так, давайте розбирати. Отже, тут у нас а, переклад. Отже, запитують, а, це, це ж, це є, 谁的, чия, чия кімната. Так? Це є чия кімната. Відповідь. Це є 我和我丈夫的. Пропущене слово кімната. Так? Це моя і мого чоловіка. 旁边，旁边, та що поруч, так, поруч, кімната, що поруч. 那个小的房间, та маленька кімната. Китайці також можуть часто казати 那个小的房间, так? І далі продовження. Є моєї дочки, 是我女儿的. Це кімната моєї дочки. Так? Далі кажуть, дивимось так, нас цікавить з вами слово, що йде після «д». Кімната, кімната яка? Твоєї доньки, кімната твоєї доньки, 真漂亮，真漂亮, дуже красива. Те саме, що сказати 很漂亮, так? 很漂亮, трошки дивно прозвучало. Дуже красиво. 都是粉色的, все рожеве. 都是，都是 все є, яке рожеве. 都是粉色的, все рожеве. І далі тут кажуть, ага, так, погоджуються, так, ага. Рожевий – це моєї доньки найулюбленіший колір. Так? Знову, те, що йде перед словом колір, описує його, так? Який найулюбленіший.
Чудово. Так, і останній діалог, четвертий тут. Давайте ось тут подивимось. Отже, у нас є слово Zuǒbian, Zuǒbian, лівий, зліва, і 红色, 红色, червоний. Так? Давайте почитаємо діалоги. Тут. 你看见我的杯子了吗？你看见我的杯子了吗？这里有几个杯子，哪个是你的？这里有几个杯子，哪个是你的？左边那个红色的是我的。左边那个红色的是我的。给你，给你。Так. Окей. 看见。看见 слово означає бачити, побачити. 见 частинка вказує ніби на те, що ми запитуємо побачив, так? Ти бачив, ти побачив. Тобто, ти бачив мою чашку, 了 показує тут на м, зміну ситуації, так? Тобто він її не бачив, потім побачив, або як запитання в минулому часі, так? І 吗 виражає запитальне речення, запитальна частинка 吗. Далі людина відповідає 这里 тут, 这里有 тут є, 几个杯子 декілька чашок. 哪个 або 哪个是你的, яка з них твоя, котра є твоя. Так? Далі відповідь. Та, що зліва, та червона, пропущене слово чашка, так? Але все, що йде до Т, це описує чашку. Тобто все, що йде до Д, стає ніби прикметником. Є моя. Моя, так? 给你, тримай, візьми, якщо дослівно, даю тобі. Так? 给 – давати, 你 – тобі, даю тобі. Так, друзі, окей. Давайте почитаємо слова і поєднаємо їх з картинками. Так. І, 手表, 手表, годинник. Так, картинка B. Наступне слово R. 报纸, 报纸, газета, картинка A. Так. Наступне 三, 牛奶, 牛奶, молоко, картинка C. 四, 房间, 房间, кімната, напевно, І. Так. 五, 丈夫, 丈夫, чоловік, картинка F. І останнє 六, 红色, 红色, червоний колір. Так, картинка D.
Угу. Угу. Так, тут нам з вами намалювали таку карту і написали різні слова, які вказують на місце знаходження. Отже, давай поч-, давайте почнемо звідси. Так? Значить, Zuǒbian, Zuǒbian. У нас лівий, ліва сторона, зліва і так далі. Zuǒbian, так? Наступне слово ось тут буде йоубієн, йоубієн, справа. Так? Zuǒbian, йоубієн. Так, тепер у нас є слово хоубієн, хоубієн, позаду, хоубієн. Чжунцзян, чжун, середина, ви вже знаєте це слово, чжунцзян, посередині. І далі цянбєн, цянбєн, попереду. Так? І ще написали слово ось тут панбєн, панбєн означає поруч, поруч з чимось, панбєн. Чудово. Так, друзі, тут починається перша частина граматичного пояснення, і мова піде про частинку «д». Отже, мова тут іде про те, що частинка «д» може використовуватися у нас після займенника, прикметника або дієслова для того, щоб сформувати фразу, яка буде описувати, трошки я своїми словами, яка буде описувати іменник навіть в тому випадку, якщо іменник пропущений. Так? Тут, до речі, чудове пояснення на цих прикладах. Давайте подивимось. Отже, тут у нас пишуть перше речення. 这本书不是我的。这本书不是我的. Стоїть крапка, так? Моя і стоїть крапка. В китайській мові можна так само, як в українській мові, не повторювати слово книга. Тобто нам не обов'язково казати, ця книга не є моя книга. Так? Можна просто сказати, не є моя. Все. Тобто замість того, щоб писати 我的书, ми просто написали 我的, крапка. Або другий приклад. 这个杯子是昨天买的。这个杯子是昨天买的。Крапка стоїть. 昨天买的，昨天买 стало прикметником, куплена вчора. Ну так, тобто в нашому розумінні тут би мало стояти слово чашка, тобто тут би мало бути 昨天买的杯子, так? Але ми знову ж таки не повинні повторювати це слово, ми можемо просто сказати не куплена вчора. Так? І останній приклад. 这块手表是你的吗？这块手表是你的吗？І знову тут пояснюють, що замість того, щоб писати 你的手表, повторюючи іменник, ми можемо його з речення прибрати. 你的 і запитальне слово одразу ма. Так? Окей. Так, пояснення другої частинки граматики, а саме частинки іся. Отже, іся. Іся. Це частинка, яка вживається в китайській мові після дієслів для того, щоб передати ідею короткого, короткої дії, Або також може вживатися, коли ви когось про щось просите, роблячи таке, таку пом'якшену форму, типу, як ніби ви кажете «будь ласка», так? Тому що насправді китайці «будь ласка» слово часто не ставлять в речення. Але ось це стосується тієї частини, де вони використовують «іся», щоб пом'якшити своє прохання або своє звернення до когось. Так? Давайте глянемо, що тут нам пишуть. 我看一下. Я дивитися, іся, так? Підмет, присудок, іся. Я гляну. Передає значення, що людина зробить коротку дію. Я гляну, 我看一下. Так? Також ми могли б в цьому випадку сказати 我看看, 我看看, повторити дієслово, але до цього ми дійдемо в восьмому уроці поступово. Так? Отже, 我看一下, я гляну. Наступний приклад. 你休息一下吧。你休息一下吧。Давайте згадаємо, що таке 休息 у нас було в попередньому уроці. 休息 – відпочивати, так? Тобто він каже відпочинь, відпочинь трохи або відпочинь, так? 吧 вказує на те, що ми робимо типу наказовий спосіб, так? Піди, прийди, дай, принеси, відпочинь. І ся – відпочинь трохи, так? Ще одне. 我问一下老师。我问一下老师。Я запитаю вчителя або вчительку. Так? Тобто ми можемо ще підставляти е, в кінець речення кого що, так, англійською object. Я запитаю вчителя. Угу. Передає, що це буде щось короткочасне. Запитаю. 我问一下. Ось так. Тут ніби таке найважливіше сказали. Угу. Третій кусочок граматичної частини розповідає нам про слово 真. І в діалозі він у нас зустрічався в комбінації, в комбінації 真漂亮, дуже красивий. Так? Отже, дивіться, що нам пишуть. 真 ми використовуємо з прикметниками, так, можете собі занотувати, плюс прикметник, для того, щоб виразити а, дуже, так, щоб передати значення дуже щось, дійсно щось якесь. Наприклад, 你真好，你真好, о, ти дуже добрий, так, або ти дуже молодець, так, 你真好, або 今天天气真好，今天天气真好, сьогодні погода дуже хороша, 真好, або 你女儿的房间真漂亮，你女儿的房间真漂亮. Кімната твоєї доньки дуже красива, так? Отже, ми можемо сказати ще раз, що воно є по сенсу дуже близьким до слова 很,很漂亮,真漂亮. Так?
В цій частині нам дали запитання до діалогів, які ми з вами вже прочитали. Вам треба буде відповісти на них. Для цього ви можете повернутися до пояснень діалогів, але ви повинні також мати ці діалоги в підручнику, так, щоб повернутися там, підкреслити, що вам треба і так далі. Отже, ми просто прочитаємо, щоб зорієнтуватися, про що нас питають, а ви далі потренуєтесь з відповідь, з відповідями письмово і усно. Так? Давайте читати. Отже, я буду підкреслювати піньїн. Потім також ви в підручнику, я рекомендую закривати піньїн і читати ієрогліфи, щоб тренуватися впізнавати ці слова без піньїну. Так? Отже, 爸爸的手表多少钱？爸爸的手表多少钱？Так, татовий годинник, годинник тата, скільки коштує? Так, наступне. 送报纸的来了吗？送报纸的来了吗？Той, хто розносить газети, прийшов. Так? Або це прийшов той, хто розносить газети. Наступне. 旁边那个小的房间是谁的？旁边那个小的房间是谁的？А, та поруч та маленька кімната чия? Так? 旁边那个小的, та, що поруч, поруч та маленька, що кімната чия? 他女儿的房间怎么样？他女儿的房间怎么样？А, яка або як, як виглядає в значенні, так, кімната а, її доньки. І останнє. 那个杯子是他的。那个杯子是他的。Котра чашка, а, що там, її. Угу. Так, готово. Тут, як завжди, заповнюємо пропуски. Давайте читати. 外面下雨，他们都在та-та-та里呢。На вулиці йде дощ. Вони всі всередині десь. Так? Де? Напевно, в кімнаті. Кімната буде 房间. Так, давайте прочитаємо. 外面下雨，他们都在房间里呢。他们都在房间里呢。Так, наступне. 李先生的手表很好，三哒哒哒多块钱。Так. А, годинник містера Лі дуже хороший, три, більше ніж три чогось юанів. Так? Ну, напевно, більше ніж три тисячі, як було в діалогах. Так? Тому ми скажемо 李先生的手表很好，三千多块钱。Так? 三千, нагадую, що тисяча буде 千. Можете повернутися назад, подивитися ще раз на ієрогліф. Так?
Так, наступне. 我觉得左边那个та-та-та的漂亮。Я думаю, що то зліва, да, зліва та сукня, але тут слово сукня пропущено. Напевно, та, що червона, та червона красива. Так? Червона буде 红色的，红色的。我觉得左边那个红色的漂亮。Так? Чудово. 今天 бла-бла-бла 牛奶的来了， бла-бла-бла 报纸的没来。Сьогодні той, хто приносить молоко, прийшов, а той, пропущено, так? Той, хто приносить газети, не прийшов. Згадуємо що, з вами, що розносити, доставляти – це слово 送. Так, отже, 今天送牛奶的来了，送报纸的没来。Угу. Так, окей. Секунду. У цій фонетичній частині нам розповідають з вами про те, де ставиться наголос у словах, які складаються з чотирьох складів, або з чотирьох ієрогліфів. І, відповідно, тут написано в першій частині, що у більшості слів у нас буде наголос падати якраз таки на четвертий склад. Так? Що мається на увазі? Коли ви читаєте слова повільно, вимовляючи чітко кожен тон, цього чути, чути або помітно буде не дуже, не дуже цього буде помітно. Але коли ви читаєте слово разом, швидше, тоді цей е, принцип буде помітніший, тому що е, останній склад в цьому слові буде більш наголошеним, більш чітким. Так? Наприклад, спочатку прочитаємо повільно, потім спробуємо так, щоб зробити наголос на четвертий склад. Перше слово 公共汽车，公共汽车, публічний транспорт, так? А, або автобус. Автобус. А, спробуємо швидше. 公共汽车，公共汽车，公共汽车, так? Чо протягнуте довше, більш наголошене. Наступне. 高速公路，高速公路 – це у нас швидкісна траса. Разом швидше прочитаємо. 高速公路，高速公路. Знову наголос, так, або як це, е, м, е, м, перепрошую, я хотіла сказати, що смислова, як це? Коротше, що лу буде більш наголошеним, так? Більш чітко буде вимовленим. 高速公路. Так, наступне. 名胜古迹。名胜古迹– це е, достопримечательность, якесь місце, яке ми дивимося, так, ідемо дивитися, коли подорожуємо, наприклад.
名胜古迹，名胜古迹. Так, знову 迹 падає наголос. І останнє 爱不释手，爱不释手. І швидше 爱不释手，爱不释手. Да? Тобто знову ми 爱不释 робимо швидше, 手 робимо більш, більш акцентованим. Ем, 爱不释手 – це е, значить любити так, що не можна щось відпустити. Так? Ем, ось, але насправді це у нас стосується чен'ю, типу ідіоми, і якщо я не помиляюся, це з рівня H S K шість. Так? То вони нам просто показують приклади, щоб ми зрозуміли принцип наголошення в таких словах. Ось, що тут іще? Далі нам показують, що у словах, які складаються з чотирьох складів, коли у нас другий тон нейтральний, наголос буде падати також на останній склад, і вони зазвичай є прикметниками. Наприклад, 哆哆嗦嗦, 哆哆嗦嗦, так, це якщо старатися робити цей наголос. 哆哆嗦嗦, 晃晃悠悠, 晃晃悠悠, так, 磨磨唧唧，磨磨唧唧，噼里啪啦，噼里啪啦， <laughs> 噼里啪啦, до речі, це пів-пів-пів, да, або звук, е, е, як це, феєрверків, так, що, що, що робить цей звук, ту-ту-ту-ту, пі-пі-пі-пі. Так, 噼里啪啦, 哆哆嗦嗦, тремтіти, 晃晃悠悠, тобто той, що тремтить, так, 晃晃悠悠 також той, що тремтить, 磨磨唧唧, якщо я не помиляюся, це навпаки щось, що таке повільний, неспішний. Ось так. Ось. Також ще раз скажемо, так, що той факт, що у нас є наголос в слові, не відміняє тону. Тобто, якщо у нас ч першим тоном, то це перший тон, а не ч. Так? Лу, відповідно, четвертий, так, схожий на нашу ідею наголосу і дзі, але знову ж таки шоу, наприклад, це наголошений склад, але він залишається третім тоном, він просто буде більш акцентований, більш голос-, голосний та продовжений. Так, тут у нас риси ієрогліфів, на які вам треба звернути увагу, потренуватися писати правильний напрям руху, не відриваючи руки, так, і запам'ятати, що якщо ви бачите такий елемент, то це один, одна риса. Так? Ось у нас зустрічається в словах фей і фeng, фей – літати, фeng – вітер, так? А ця риса зустрічається в слові go – собака і мао – кіт, наприклад. Так?
Тут ми можемо побачити, як утворилися три сучасних ієрогліфи: 手 – рука, 丈 і 夫 – ці два ієрогліфи зі слова 丈夫 – чоловік, так, 丈夫. Отже, що тут нам розповідають? Слово 手, ось це було зображення руки, яке трансформувалося в сучасний ієрогліф 手. Так, зі слова 丈 він спочатку зображався як стара людина, яка тримає паличку для ходіння. Так, зараз він може позначати одиницю виміру китайську, але, знову ж таки, нам він знайомий зі слова чоловік. І слово 夫 виглядав як доросла людина, так, дорослий чоловік, трансформувався в це, як він виглядає сьогодні. Прикольно, до речі, вони виглядали. Так, і означає ем, просто чоловік якийсь або чоловік як дружина і чоловік. Ось, і останній кусочок тут – це у нас два ключі. Ключі, як ми з вами пам'ятаємо, допомагають нам запам'ятовувати ієрогліфи. Ось такий ключ у нас стосується рослин. Так, я іноді кажу, що він схожий на дерево, так, його так, можливо, легко асоціювати, так, тому що така як ялиночка. Ось, він зустрічається у нас в слові 杯, чашка, так, або 椅, стілець. І ось такий ключ е, стосується чогось ріжучого або ножів, так, і зустрічається, наприклад, в слові 别, 别 може бути як не, або може бути як прощатися. І в слові 到, 到 приїжджати кудись, досягати якогось пункту. Ось це все, друзі. Ми закінчимо тут третій урок. В наступному четвертому уроці подивимось більше цікавої інформації і розберемо нові слова і діалоги з граматикою і так далі. Це все. 下次见，拜拜啦。